Вітаю! Я вкрай упоровся, але не забігаймо наперед. Щоб не відволікати вас від перегляду, спочатку невеличке оголошення. Напевно, ви помітили, що частота виходу відео значно впала в порівнянні з літом чи осінню. Сказується вимкнення світла. Щоб хоч трохи помонтувати, доводиться жертвувати сном, але в цього все одно замало для нормальної роботи. І мій організм вже каже:
If you're doing it, stop it.
Мій нинішній ноут ледь тягне браузер. Мені б хотілося його замінити на щось придатне для монтажу, тому буду безмежно вдячний, якщо ви мені в цьому допоможете. Посилання на Монобанку в описі. Але не забувайте за наших захисників. Якби не вони, я б взагалі не зміг нічого монтувати. Кінець оголошення. Кілька місяців тому мій SSD вирішив, що він тільки принесений з магазину. А саме в нього злетіла таблиця розмітки. Не знаю, що саме послужило каталізатором, але накопичувач повністю довелося форматувати. Чогось важливого там не було, лише робоча система. От її шкода. І оскільки треба було ставити систему з нуля, то я подумав спробувати щось нове в плані віконних менеджерів. i3 я вже давно не користуюся, через те, що мені не подобається панель. Я про Polybar. Я знаю, я дивний, вбудована панель, як на мене, взагалі сумна. Polybar хоч трохи веселіший, але й в нього є своя ложка дьогтю. Мене вкрай бісило, що трей – це окрема частина панелі, і він живе окремим життям. Я чув, що є вагома причина, чому воно так працює, але мені від цього не легше. Те, що він завжди є справа, мене бісило. В панелі Waybar для Sway такої проблеми немає. Але з Sway теж не все в порядку. Там з проблемами стартували програми на X. Особливо, якщо вони просять права суперкористувача і поширюються через AppImage. Я кажу зараз за Etcher, програма для запису образів на USB. Скільки я не грався, адекватно вона на Wayland не працювала. Хоча станом на сьогодні це вже для мене не актуально, адже я став користуватися Ventoy. Захотілося спробувати щось нове. Спочатку я думав спробувати BSP-WM, навіть трохи його налаштував і покористувався, але якось не пішло. І от я прийшов до Awesome. Awesome – це форк dwm. dwm – це віконний менеджер, який в своїй філософії несе тотальний мінімалізм. Якщо вам треба щось ну прям дуже мінімальне, то це dwm. Але в цій філософії є і зворотня сторона. dwm не має конфіга в звичайному розумінні. Замість цього користувачу пропонують редагувати сам код dwm і збирати все оточення наново. Це не займає багато часу, але все ж вимагає від користувача знань мови C, якщо я не помиляюсь. І то в деяких відео натикався на думку, що знання C для налаштування dwm не допомагає вам при написанні програм. Вважайте, що C ви і не знаєте. Тому вважаю його далеко не для всіх. Те саме я можу сказати і про Awesome.
Мені важко їх порівнювати, адже я не мав справу з dwm. Хто вже користувався і тим, і тим, напишіть свою думку в коментарях. Сконцентруюсь на Awesome. Після зміни конфігу вам не треба збирати оточення наново, достатньо просто перезавантажити його. Для зміни системи, гарячих клавіш, правил для вікон і інших потрібно редагувати файл на мові Lua, тому знання програмування і тут будуть необхідні. Не виключаю, що я рукожоп, але мені було важко редагувати цей файл. Хоча Awesome надає розгорнуту документацію, але там якісь проблеми з версіями, і взагалі документація не дуже інформативна. Мені на очі траплялися цілих два варіанти однієї тієї самої сторінки, які трохи відрізнялись, тому хз. Можливо, це сама мова Lua така, але мої знання в C, Java, Python абсолютно мені не допомогли. Я дивився на той конфіг як баран на нові ворота. Лише копіпастом з Stack Overflow я зміг хоч трохи налаштувати систему. Наведу приклад. От конфіг i3. Я хочу прив'язати термінальну команду на клавішу, наприклад, для редагування яскравості монітору ноутбука. Я пишу bind 7, що означає прив'язку, потім комбінацію клавіш, exec і прописую саму команду. В Awesome це займає два рядки. Це ось така конструкція, яку мені важко коментувати. Але справедливості ради варто зазначити, що Awesome має в рази більше функціоналу, ніж i3. І це я не перейшов до редагування теми. До чого я це все веду? Просто я хочу вам сказати, що до Awesome ви маєте бути готові. Це не той VM, який можна просто поставити, завантажити конфіг та працювати. Так можна зробити з i3 чи з Feh. І якщо ви хочете спробувати тайлові віконні менеджери, то починайте з них. Вони дуже прості в освоєнні та налаштуванні. Але якщо ви хочете більше функціоналу і легшу систему, тоді раджу спробувати Awesome чи dwm. Я вас попередив. Оскільки це не інструкція, тому не буду тут пояснювати за тонкощі налаштування. Скажу тільки, що для отримання такого ефекту я використав купу додаткових програм та вирішив, що буду максимально використовувати термінальні програми. Як емулятор терміналу я користуюся Kitty. Редактор коду, уже оприлюднений мною в оцих двох відео, NeoVim. Файловий менеджер Rancher. Звичайно, без браузера нікуди. Я поставив Waterfox. Це оптимізована Firefox. Може, це суб'єктивно, але по моїм враженням він працює швидше, ніж звичайний Firefox. Для його, скажімо так, призвичаєння до тайлінгу поставив розширення Tridactyl та прибрав бар з вкладками. Tridactyl дозволяє переглядати вкладки по натисненню клавіші B, тому проблеми з цим немає, а місця займає менше. Я пробував прибрати і адресний рядок, але й так я не зможу заходити в глибші налаштування браузера, та й з розширеннями працювати важче. Тому так. Як менеджер сповіщень використовую Dunst. Я кілька тижнів терпів пекельні борошна, поки не знайшов спосіб, як обійти менеджер сповіщень від Awesome, це Naughty. Робиться це додаванням в rc Lua ось таких двох рядків. Хоч підозрюю, це милиця.
Які ж переваги дає Awesome? Перша перевага – це кастомізація. На просторах інтернету можна знайти безліч різних відео про Awesome, на яких з першого погляду і не скажеш, що це віконний менеджер. До речі, Awesome не просто тайловий віконний менеджер. Його зручно використовувати і для вікон, що плавають, типу легкого OpenBox, але з можливістю перемикатися в мозаїчний режим. Awesome має зручну та функціональну вбудовану панель. Ніяких поліпар ліпити не доведеться. На панелі одразу є меню. Саме меню налаштовується в тому ж RC Lua, де і налаштовуються всі інші параметри. Хоча, по правді кажучи, цим меню я рідко користуюся, дуже рідко. В тому ж i3 і Sway я городив меню через Rofi, а це вже додаткова програма з своїми залежностями. Тут же повністю функціональне меню з коробки. Я тільки не розібрався, як змінювати його розмір. Можливо, пізніше розберусь. Бо шрифт не дуже великий. Також це меню можна викликати комбінацією клавіш Win-W або правим клацом на робочому столі. Також на панелі є індикатор тегів зліва та індикатор мови, трей, годинник та індикатор режиму виведення вікон справа. По центру початково є панелі запущених програм, але я її відключив. І індикатор заряду – це додатковий плагін. Якщо ви подумали, що анімації – це фішка Awesome, то не думайте. Це композитний менеджер picom. Його можна прикрутити і на i3. І по його роботі в мене є запитання. Разом з Awesome в ньому в мене не працюють плавне зникнення та виникнення, так званий fading. Разом з i3 чи BSPWM робочі столи перемикаються за допомогою fading одразу після встановлення. В мене є гіпотеза, що ця штука не працює, адже в Awesome немає робочих столів. Це якраз одна з killer фіч Awesome. Він використовує не систему робочих столів, а теги. На перший погляд це однакові речі, але різниця в деталях. Одному, як тут кажуть, клієнту можна призначити два теги. Таким чином, при перемиканні тегів ця програма буде залишатися на тому ж місці, що й була на попередньому. Прикольна фішка, якої немає в менеджерах з робочими столами. Щось подібне є в KDE. Там теж можна сказати вікну, щоб воно було на всіх робочих столах одночасно. Але через це може не працювати анімації перемикання робочих столів. Не критично, але ці анімації допомагають в роботі, адже дозволяють нашому мозку краще зорієнтуватися, що відбувається. Може, це якось можна налаштувати, але я не розібрався. Напевно, ви вже помітили, що я дуже багато в чому тут не розібрався. Також дуже крутою штукою, якої мені не вистачає в інших мозаїчних менеджерах, це підказки робочих клавіш. Якщо натиснути комбінацію Mod S, то перед вами з'явиться список всіх гарячих клавіш. Так можна швидко піддивитися, як робити ту чи іншу дію. При цьому ці клавіші беруться прямо з конфіга, і вам не доведеться окремо редагувати якийсь файл після додавання нових гарячих клавіш. А також ці підказки показують гарячі клавіші деяких програм, з якими ви зараз працюєте. Наприклад, є гарячі клавіші Tmux. Колись також зроблю відео і про цю програму. От такого в мозаїчних менеджерах дуже не вистачає. За це окремо дякую.
Як організована робота з вікнами? Всі клавіші вже заточені під Vim. Тому якщо ви використовували Vim до цього, то звикнути буде легко. Що ж стосується інших, то тут будуть трабли, адже не всі команди будуть заточені під стрілочки. Всі гарячі клавіші ви зможете змінити в конфігу файла. Варто зазначити, що тут є різні методи виведення вікон, і вони працюють не так, як в i3 чи Sway, чи BSPWM. В Awesome є головне вікно або ж мастер вікно та другорядні вікна. Особисто мені зручніше визначати, де відкриється наступне вікно перед стартом програми, але це можна компенсувати різними методами виведення. Найчастіше я користуюся методом, коли головне вікно згори або коли головне вікно зліва. Тому ці два режими я виніс на окремі клавіші. Але все одно, як на мене, зручніше вказувати, де відкривається вікно. Можливо, і це можна налаштувати, але я знову ж таки не розібрався. Переключатись між методами можна комбінацію клавіш Win-Space. Деякі методи не дають користувачу змоги змінювати розмір вікна. Для зміни розміру використовуються комбінації Win, Shift, H або L. При цьому змінюється розмір саме основного вікна. Інші вікна підлаштовуються під цей розмір. Перемикатись між вікнами з коробки ви зможете лише комбінацію Win плюс G або K. Це логічно, доки зверху у вас перед очима є панель програм. Виходить щось типу вкладок в браузері. Хто користується Vim розширеннями для браузеру, швидко вловить суть. Але після відключення панелі це вже не так логічно і очевидно, тому я налаштував зміну фокусу як в Sway, тобто Win плюс HGKL. Також наголошу, що з коробки Awesome закриває вікна комбінацію клавіш Win, Shift, C, а комбінацію як в i3 Win, Shift, Q виходить з облікового запису. Якщо ви переходите з i3 чи Sway, перше, що треба зробити, це змінити цю комбінацію. В мене не одна нервова клітина згоріла. По традиції всіх віконних менеджерів, якими я користуюся, Win-Enter запускає термінал. Детальніше про взаємодію розповідати не буду. В своїй базі це такий же віконний менеджер, як і інші. Мінімалістичний, малює вікна, а про відмінності я сказав. Якщо ж щось не ясно, то завжди можна натиснути Win-S та глянути, які функції ви ще не застосували. У підсумку можу сказати, що перші тижні я більше налаштовував систему, ніж працював. Але це пов'язано з незнанням Lua та системи в цілому, тож роблю знижку. Але все ж, система набагато складніша в налаштуванні, ніж ті, які я використовував до цього. Багато рішень неочевидні, деякі функції, може, є, але я не зрозумів, як їх увімкнути. Деякі я так і не зрозумів, як працюють правильно. Кастомізація теми – це взагалі окремий вид мазохізму.
Один з прикладів. Якщо в автозапуску в мене була лише одна команда, то вона не запускалась. Я не знаю, це особливість мови Lua чи що. Але воно отак. Добре, що конфіг я вже зберіг на своєму GitLab репозиторії, кому треба, можете переходити та дивитися. Там є кілька порад з налаштувань. Ну і до слова, хочу також порекомендувати свій сервер в Discord. Там можна поспілкуватися про Linux, про ігри і не тільки. Всі посилання в описі. Коротше, неоднозначна така штука цей Awesome. Чи продовжу я користуватися, я не знаю. Як мінімум кілька місяців точно. Я ж купу часу витратив на налаштування. Але в перспективі не ясно. Вже зараз подумаю ще раз спробувати BSPWM. Хочу спробувати її в зв'язці з EVV панелью. Вже поставив його на своєму робочому ПК. Також подумаю знову повернутися на Sway на ноутбуці. Такі думки в мене виникають, бо на практиці на ноутбуці з HD екраном я майже не використовую теги. Зачасту або просто два вікна, або вся програма займає весь простір. Можливо, на великому екрані їх і зручно використовувати. Також дуже не вистачає можливості обирати сторону, де відкриється вікно. Замість цього Awesome пропонує змінювати, скажімо так, кількість рядків і колонок в дочірніх клієнтах. Але це ж не те. Тож, якщо ви, як і я, сприймаєте колупання в конфігах як хобі, яке приносить задоволення, тоді однозначно раджу спробувати. Кому треба поставити і працювати, то подумайте двічі, треба він вам той Awesome чи ні. Бо навіть на первинне налаштування часу може піти тьма. Краще тоді подивитися в стору i3 чи Sway. На цьому в мене все. Ставте коментарі, пишіть вподобайки, донайте ЗСУ. До нових зустрічей!